Привіт, ребятушки! Сьогодні ми розглянемо дві копії Майлз Моралеса. <clears throat> Це копії Bandai. Фірма City випускає китайська ці копії. І от ми отримали копії, і вони суттєво відрізняються. Наче одна і та ж фірма, але чомусь випускає. Навіть, як бачите, коробки. Справа більш така яскрава коробка. І вони відрізняються скульптами голови. Зараз ми їх порівняємо. От бачите, як вони виглядають. Більш нова версія, вона йде з такою підставочкою. Бачите, як відрізняється скульпт голови. Якщо в першій версії скульпт був дуже схожий на оригінал Майлса Моралеса, то тут він став трохи якийсь лупоглазо кривуватий. Очі намалювали не дуже. І бачите, тут очі стали якісь дуже рожеві. Тут вони були білі. Так, ну і сама фігурка трошки, бачите, тут інший відтінок. Тут у нас було чорне, а тут якесь темно-сіре таке стало. Прес. Давайте подивимось на артикуляцію. Що в нас по артикуляції? Що цікаво, що більш нова версія з цими більш рожевими очами, в неї аксесуари покраще. Вони теж такі трохи хліпенькі, але в першій версії цієї фігурки тут ще хліпкіші, тут прям дуже хліпкі такі сустави, вони не розпадаються, але прям не тримаються навіть, бачите. Але дуже хліпкі тут прям такі дуже-дуже. Ну, головне, щоб сустав тримався. Коли ти його тако поставив, він повинен триматися. Якщо він не тримається, то вже не от. Ну, а це на троєчку сустави. А тут покраще, то я не скажу, що воно прям як оригінала стало, але такі вже більш приємніші стали, така упругість з'явилась, особливо в колінях. Так що, бачите, будете вибирати між фігурками, де кращий скульпт голови чи де кращі сустави. Ну, якщо ще трохи порівняти ці фігурки, то бачите, вони по якості не відрізняються.
Бачите, тут трохи сустави інші, такі більш масивні, ніж тут. Чуть більш такі маленькі взагалі. Ну і ще теж важливий аспект, як міняються кисті рук і голова. Так, подивимось, як міняються руки. Тут знімається нормально. Бачите, який маленький-маленький сустав. Його треба акуратно, щоб не зламати. Тако одягається. Так, друга рука. Вполне нормально. Так, і перевіримо тепер версію 2.0. Так, тут трохи легше знімається. Ну і так же само одягається. Тобто різниці тут особливої немає. Гарні сустави. Гарні ці шарніри на руках нормально міняти, а то бувають у копі, це дуже велика проблема. Ну і розглянемо поближче голови. Бачите, наскільки прикольно було у першій версії голова. Прям, мені здається, один в один, як в оригіналі. Ну, як в мультику. Ну, а друга версія нам поки Майлз Моралеса. Тут він наче більш юний. І такий щось з'їв не то. Голови зроблено однаково практично. Але очі це щось не домалювала. Не буха була, коли малювала. Це, мабуть, вручну ж малюється. Ну і інша голова, бачите, теж такі лупоглазі. Очі тут, закритий рот. Отак от буває, що друга версія іграшки, вона не завжди краща. Я вважаю, що краще купити з більш кльовими фейсами голови, скульптами голови, ніж більш кльовими суставами. На цьому все. До нових зустрічей. Пока. Лінки на іграшки в описі.